Коротше, що, їду на позицію зараз, на ніч. Прохання молитися. І ще знаєте, що хотів сказати оце? Сижу і думаю. А міг би бути на самом деле зараз у своєму місті, біля своєї дружини, біля своєї дитини, гуляти десь в парку або в кафе сидіти, пити каву, їсти. Але я їду на позиції, там, де ці дрони, міномети обстрілюють, танчики працюють. Приходиться їхати на ці позиції, от уявіть. Це от до тих людей, які. От мені була написала людина, типа, там, у співаків своя робота співати, у вас у військових своя робота. Послухайте, я не військовий. <laughs> Я цивільна людина, просто у якій вынужденная мера іти воювати, бо в мою країну прийшов ворог. Усвідомте це, будь ласка, в нас немає в країні спеціальної армії окремої, яку ми вирощували руками, і зараз вона воює. У нас воюють твій сусід, якийсь хлопець, який тобі вчора на СТО колеса міняв, сьогодні він вже на війні. Позавчора до тебе приходили кран поміняти, вони вже на війні, ці пацани. Усвідомте це. І трошечки, знаєте, ну, <laughs> я не конкретно до себе, а взагалі до військових, майте повагу. Бо не на одній роботі, повірте, у вас не прилітає дрон, скид. Я не бачив ні на одному концерті, щоб на сцену прилітав FPV дрон і такий виконавець, типу, ховався. Ну, якщо вже у вас є така можливість співати, танцювати, там, ходити по кафе, то якось більше, <laughs> знаєте, скромніш трошечки і з повагою. У нас військових немає окремих, якихось десь вирощених окрема армія. У нас наші люди, обичні пацани, мужики, йдуть і воюють. Так що не треба, знаєте, рисуватися, що ви там на концерти десь пішли і от у співака там своя робота, а у вас у військових своя. Типу, мов, ви поки захищаєте, ми будете. Ви ж для цього нас захищаєте, для того, щоб ми на концерти ходили. Да ні, не для цього. Для того, щоб ви усвідомили, що у нас в країні йде війна, і якось рухалися в напрямок фронту. Ну ладно, це вже друга тема, але все одно це моя відповідь тим людям, які думають, що, мол, я типа тут там за 100 тисяч працюю. <laughs> Та ну перестаньте. Взагалі, тут гроші не мають ролі, коли ти кожен день ходиш під страхом смерті.